Професійний футбольний клуб «Олександрія» з рахунком один нуль здобув першу перемогу у дві тисячі чотирнадцятому році. двадцятого січня Олександрія зустрілася у першому контрольному матчі із кіровоградською «Зіркою». Оскільки матч був контрольний, то за домовленістю клубів грали на стадіоні «Ніка» на полі зі штучним покриттям, три тайми по тридцять хвилин кожен. Підтримати рідну команду зібралося близько двохсот уболівальників. Олександрійські футболісти упевнено атакували і могли відкривати рахунок ще у першому таймі. Проте реалізувати ігрову перевагу господарям вдалося лише на шістдесят дев'ятій хвилині матчу. Олександрійці вийшли уперед, забивши, як потім виявилося, єдиний і переможний гол у ворота кіровоградців. Як розповів на післяматчевій прес-конференції головний тренер Олександрії Володимир Шаран, головним завданням зустрічі була перевірка готовності футболістів основного складу і, звичайно, хотіли подивитися на гравців, які перебувають у клубі на оглядинах. Тож наразі олександрійці у своєму активі мають першу перемогу у цьому році, і вже двадцять першого січня команда відправилася до Ялти на навчально-тренувальні збори.